Привіт усім підписникам і глядачам мого каналу. Сьогодні на обзорі будуть монети протекторату Богемії і Моравії. Це протекторат Німеччини, створений шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року після німецької окупації Чехословаччини п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Проіснував цей протекторат аж до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, до повної капітуляції Німеччини, коли Німеччина капітулювала. Словаччина була маріонеточною державою пронімецькою, а Чехія була окупована, скажімо так. На обзорі у нас чотири монети, які були випущені протекторатом. Подивимося на кожну з них детальніше. Монета номіналом десять геллерів. Ці, всі монети виконані з технічного цинку на меблевій фабриці, тому про якість говорити важкувато. Не всі монети збереглися до нашого часу в більш-менш нормальному, пристойному стані. Сама мілка дрібна монета десять гелерів тисяча дев'ятсот сорок третього року випуску. На монеті зображений міст. На іншій стороні зображений лев, напис Богмен енд Марен, а нижче Чехія і Моравія, рік тисяча дев'ятсот сорок третій. Поганенько видно. Монета збереглася не дуже хар-, не дуже добре. Цинкові монети погано зберігаються. Цинк, діаметр сімнадцять міліметрів, маса одна ціла вісімдесят вісім сотих грама, товщина півтора міліметра. Гурт гладкий у монети, форма коло і відношення аверса до реверса у нас медальне нуль градусів. Інша монета номіналом двадцять гелерів тисяча дев'ятсот сорок першого року випуску. Теж цинк, діаметр двадцять міліметрів, маса дві цілих шістдесят три сотих грами, товщина одна ціла двадцять п'ять сотих міліметра. На монеті зображений сніп пшениці, серп і, а також гілка. На іншій стороні теж зображений лев, напис Богмен енд Марен, Чехія і Моравія і рік тисяча дев'ятсот сорок перший.
До речі, ці монети нагадують дизайн монет Чехії довоєнного періоду. Я покажу далі. Потім іде монета п'ятдесят гелерів. Тут теж пшеничні колоски йдуть і гілки. Це все обмотане стрічкою. Рік тисяча дев'ятсот сорок третій. Теж цинк, діаметр двадцять два міліметри, маса три цілих сім десятих грама, товщина одна ціла шість десятих міліметра. Тут гурт рубчатий вже йде, не так, як у десятигелерової монети. Відношення теж аверса до реверсу медальне і форма коло. На монеті зображений лев. Рік, напис Богмен енд Марен, а нижче Чехія і Моравія. Ну і самий крупний номінал, одна крона. Тут в нас гілки зображені, рік тисяча дев'ятсот сорок перший. Чеський лев, напис Богмен енд Марен, Чехія і Моравія. Тут тираж сто два мільйони вісімсот сімнадцять тисяч штук. Матеріал цинк, діаметр двадцять три міліметри, маса чотири з половиною грами, товщина два міліметри. Гурт рубчатий, форма коло і відношення аверса до реверса медальне. Як я сказав, я зараз покажу, які чеські довоєнні монети, їх усі бачили. Ці чеські довоєнні монети схожі з окупаційними монетами даного періоду. Якщо ми побачимо, монета десятка довоєнного періоду, потім двадцятка довоєнного періоду і п'ятидесятка, теж довоєнні чеські гроші. Якщо ми побачимо, то на монети, ну, точ-точ повторюють однакові всі монети, скажімо так. Єдине, по напису вони відрізняються. Напис вже не такий, як у чеських суто монет. Тут у нас напис Богмен енд Марен, Чехія і Моравія, а на монетах Чехословаччини написано Чехословацька Республіка. Без німецьких цих написів. І лев зовсім інший зображений. Що ж, дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтеся на канал.